Коломия та Ниса, що у Польщі, багаторічні міста-побратими. Між ними тривають тісні партнерські стосунки. Наприкінці липня збірна юнаків Коломиї з футболу відвідала гостинне польське місто. Там відбувався міжнародний турнір. Коломияни стали його переможцями. А деталі у сюжеті.
До складу коломийської делегації входили 20 осіб, 16 з них діти. Всі учні коломийських шкіл. До Ниси приїхали вперше і одразу ж потрапили на великий міжнародний турнір. Тренер команди Дмитро Дмитрук зазначив, що змагання були дуже високого рівня.
Ми вперше були запрошені на такий міжнародний турнір місто Ниса, Польська Республіка, де вони традиційно проводять такі турніри. Ми вперше на такому турнірі і дуже нам вдався такий турнір. Діти показали дуже високий рівень ігри, де ми стали переможцями цього турніру.
Окрім змагальної частини, на коломийських дітей чекав ще й відпочинок. Вони побували у палаці, відвідали історичні частини міста. Загалом хлопчаки були задоволені відвідинами.
Ми виступили успішно на міжнародному турнірі в Польщі. Місто дуже гарне місто, і ми взяли перше місце.
Міжнародний турнір з футболу, в якому зайняли перше місце серед команд Польщі та Німеччини. Але метою нашої поїздки не було тільки виграти турнір, але й познайомитися з іншими дітьми з різних країн, побачити традиції Польщі та Німеччини. Моє враження про Нісу, справді, це чудове місто. Воно дуже похоже на Коломию, але воно більш красиве, люди є приємніші, привітніші.
Дмитро Дмитрук зазначив, що такі поїздки стануть надалі традиційними. Можливо, відвідають коломияни і інші країни Європи.
Наші діти в майбутньому є така домовленість, де Польща, Німеччина, Чехословаччина, і тепер залучають у нашу Україну, наше місто Коломия на такі традиційні турніри. В майбутньому маємо можливість поїхати в Німеччину, де планується наступний традиційний міжнародний турнір проводитися.
А щодо самого турніру, то коломияни зіграли з німецькими та польськими однолітками. Всі поєдинки наші футболісти виграли і отримали головний приз. Тепер хлопчаки чекатимуть на нові поїздки за кордон. А керівники команди дякують всім спонсорам та меценатам, які долучилися до організації поїздки.